Мій особисто будинок буде в тіні, оточений з двох сторін.
Звернення до центральної влади, обговорення майбутнього проєкту реабілітаційно-оздоровчого комплексу біля міського озера та резонансна забудова у селі Вовчинець. другого серпня в Івано-Франківську відбулося пленарне засідання сесії міської ради. Серед тридцяти п'яти питань, які розглянули місцеві обранці, найбільш жваві дискусії викликали два. Зокрема, численні обговорення та репліки в сесійній залі викликав проєкт рішення щодо оголошення інвестиційного конкурсу по залученню інвестора для будівництва реабілітаційно-оздоровчого комплексу в межах вулиці Гурика та центрального міського озера в місті Івано-Франківську.
Це є новий проект, який дасть можливість зробити по всіх вимогах, які потребують реабілітаційні центри і особливо ці відділення нестаціонарного перебування, тому що не тільки ми ножками туди зайдемо, туди будуть люди, які будуть заїжджати на колясках.
Цей реабілітаційний центр буде ефективним, я впевнений. Перш за все тому, що близько розміщена міська лікарня, госпіталь і, що немаловажно, саме озеро буде виступати елементом реабілітації. Тобто нам, військовим і, я впевнений, всім решта мешканцям Івано-Франківська, це потрібно. Тому ще раз прошу вас підтримати дану ініціативу.
Після тривалих обговорень депутати таки підтримали оголошення інвестиційного конкурсу, а міський голова Руслан Марцінків запевнив громаду.
Сьогодні ми, громадськість і всі розуміємо, що там будуть виключно спортивно-реабілітаційна інфраструктура. Більше того, я хочу вам сказати, всіма документами там є обмеження, і там не можуть бути збудовані дев'яти, дванадцяти, шістнадцяти поверхів. Я переконаний, що ця зона буде виключно спортивно-реабілітаційна, і громада проконтролює.
Підвищило градус в сесійній залі і питання, що стосувалося розробки детального плану території у селі Вовчинець на території колишнього ринку «Анатоль» зі сторони вулиці Надрічна. На засідання завітали кілька десятків мешканців села, які категорично виступили проти масштабного будівництва, вказавши на численні порушення.
Те, що оприлюднено першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, не рахуйте, що це жарт. Є настільки неінформативним і порушує права мешканців, однак на сьогоднішній день ніхто людей не почув.
За парканом вашого сучасного нового будинку, в який вкладено величезні ресурси, планують звести будинки, не один, не два. Ми нарахували двадцять три будинки на дванадцять-чотирнадцять поверхів. Фактично, мій особисто будинок буде в тіні, оточений з двох сторін.
Після численних обговорень депутати таки не підтримали забудову.
За сімнадцять рішення не прийнято.
Окрім того, франківські депутати зачитали одразу декілька звернень до центральної влади. Зокрема, одностайно виступили за збереження П Д Ф О у бюджетах територіальних громад, закликали Верховну Раду прийняти у другому читанні законопроєкт про заборону в Україні Московського патріархату, а також звернулися до правоохоронних органів щодо прозорого розслідування вбивства Ірини Фаріон. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.